Привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама у декреті. Розпочинаю своє нове відео із чаєчку для себе. Потрібно робити такі перерви, щоб набратися сил і робити свої домашні справи. Вмикаю кондиціонер і починаю свій день.
Приїхали від батьків, як завжди, батьки півгороду нам передали свого, тут і цибуля, м'яту, не знаю, її ніхто у нас не їсть, але, як завжди, батьки передали. Рукола, салат, кріп, щавель молоденький, навіть ще знайшли спаржу в себе, базилік. Ну, потрошки взяли, принаймні не зів'яне, бо часом вони прийдуть відрами просто. Черешня ще, тут я. Полуничка в них така невелика, але вони не кроплять, в них вона така натуральна. Ще ось ціле відро полуниці, черешня, також моркву домашню ось таку передали, бурячки свої, кабачки в них вже свої виросли. Тож овочами на певний період ми затарені. І робила рибку, що залишилася, також заїжджали в АТБ, щось з м'ясного купили. Словом, холодильничок на тиждень, можна сказати, затарений, чому я безмежно рада, буде що готувати. Маю зараз намір знову поливати свої орхідеї. Зараз роблю це частіше, тому що все рівно, попри те, що тут у нас штори і закрите вікно, вони підгоряють. Ось якийсь шматочок листочка десь потрапив під прямі сонячні промені і, на жаль, пожовтіло. Ну, я вже нічого не можу зробити, хіба що відрізати, але побачу, як він буде далі жовтіти чи ні. Поливаю.
І зробила тут оприскування цим вазоном, а також протерла підлогу від пилу. І переходимо з вами до прибирання у ванній кімнаті. Сьогодні маю намір помити ванну, тому що кілька днів ми там мились і вже потребує прибирання ця зона. Накопичується такий наліт часом від води, і я використовую засіб від вапняного нальоту. Справляється він нормально, однак це потрібно постійно повторювати цю процедуру, тому що якщо, наприклад, хоча б раз в місяць це не зробити, то вже буде видно, що наліт накопичився і з ним буде трудніше справитися. Також засобом від нальоту я часом проходжусь по пластикових оцих горшечках дитячих, а також мию ним ванну дитячу, якщо там бачу, що наліт залишився від води, ну і, звичайно, плитку. В інші дні я користуюся содовим засобом, звичайним, просто така сода розсипна, може бути у якомусь засобі, може бути просто кальцинована, і ось я нею протираю всі поверхні у ванній кімнаті, як для підтримки, то нормально. Ванну ми не приймаємо зараз, але приймаємо регулярно усі душ, відповідно, краплі води залишаються і потрібно часом проходитися, щоб не сильно запускати поверхню ванни. Вона у нас незвичайного матеріалу. Вона із акрилу зроблена, це такий не зовсім акрил і не зовсім камінь, щось таке середнє. Дуже цікавий матеріал, він не бухтить, він гарно тримає тепло і при тому має усі переваги акрилу, тобто легкий, ну, але досить стійкий. Нам дуже ця ванна подобається, ми задоволені, що ми її взяли. Виробник Віллерой Бох. А зараз ця ванна суттєво дорожча, коли ми її купували, ми її взяли за 13,5 тисяч, а от зараз, <laughs> щоб подивитися точну назву, я перевірила, і вона вже коштує 26 тисяч. Ну, взагалі, з цінами це щось таке сталося. Якщо робити ремонт у 2023 році, то потрібно дуже багато грошей. Хоча, по суті, то якість матеріалів як була, так і лишається. Ну, але таке життя, мабуть, дешевше вже не буде. А зараз я мию нашу раковину, вона у нас ось така від фірми Рак. А цей змішувач у нас від фірми Грохе. А решта змішувачів у ванній кімнаті, а також унітази – це фірма AMPM. Теж, здається, німецька фірма, але трішечки була доступніша по ціні. І переходжу до миття тієї ванночки. А також запланувала собі помити сьогодні унітаз і ось цей гігієнічний душ. Побачила, що там теж є вапняний наліт на ось цьому проводі, чи як він там правильно, шланг називається. Тож я нанесла засіб і зараз все буду обробляти, щоб позбутися вапняного нальоту. Хочу тут усе помити. Регулярно це роблю, але, знаєте, все рівно використовуємо усі. У нас два санвузли, один на другому поверсі, ось цей, і на першому поверсі менший набагато, такий більш гостьовий. Тож усе доглядаю, як то кажуть, вдвічі більше роботи, але певні зручності є, ніхто нікого не чекає. <laughs> Якщо ви розумієте, про що я, немає черг, це дуже-дуже зручно і комфортно. Для миття унітазу я тут використовую засіб від фірми Turbo, але він набагато гірше працює, ніж Domestos. Ну, але купувала на пробу, тож мушу довикористовувати, але вдруге, на жаль, не буду повторювати цю покупку, хоча цей засіб досить таки доступний по ціні. Сьогодні я використовую тут його. Ну, якщо невелике забруднення, то, звісно, відійде, але так, щоб так швидко, як Domestos, то не справляється. І, як я вже говорила, Domestos я використовую лише біле або жовте упакування. Ці два види дуже гарно відбілюють керамічну поверхню. Ну, з пластиком, звісно, так нічого не працює. Пластик має здатність накопичувати колір, але як уже є.
Протираю також смітник від пилу, всі поверхні, які поруч є, і буду вручну також ганчірочкою протирати тут підлогу. Вже не хотіла виймати відро і набирати повністю воду, думала справитись і так, в принципі, все нормально виходить і навіть краще часом, ніж робити це шваброю. Накопичується дуже багато пилу, щодня тут замітаю, але все ж таки. І переходжу до миття ванночки. Роблю це теж засобом від вапняного нальоту, потім гарно-гарно просто змиваю водою, щоб ніяких не було залишків. Однак малого ми вже стали мити рідше у цій ванні, частіше використовуємо якби нашу ванну, він так стоїть і ми його душем обливаємо. Не хоче довго купатися, тому ось так справляємося. Повертаю все на свої місця. Хочу також змінити сьогодні текстиль тут поміняла пізніше вже за кадром, бо ще мила голову. Протерла також дзеркало. Воно, в принципі, не сильно брудне, але якісь там невеличкі краплинки. І хочу ще протерти фасади. Тут теж бувають бризки від зубної пасти, всілякі такі. Ось тому протираю їх і вже буде чисто у цій кімнаті. Гарно попрацювала, чистенько, дуже люблю заходити у чисте приміщення, коли усі крани натерті, блистять. Звісно, це ефект ненадовго, але тим не менше дуже приємно, коли ти приймаєш душ у чистому приміщенні і все, неначе як у готелі, блистить.
Купили такі дітям костюми, ну, не зовсім спортивні, але тим не менше. Такий лимонно, такий якби попелястий, напевно. Ладі 550 гривень був в магазині, і такий <laughs> за 700 гривень сину старшому. В школу, ну, не знаю, наскільки вистачить. І ще ось такі він вибрав собі кросівки, щоб зараз на футбол ходити. Не знаю, напевно, до школи не доживуть, бо не дуже гарної якості, але ось такі покупочки.
Усіх вітаю. Хотіла ще привітатися так, помила голову, вже лягаємо спати. Хотіла сказати, знаєте, що я дуже-дуже втомлена сьогодні.
Я відчула таку втому, наче мені 80 років, і просто важко переступити кілька кроків. Я сміюсь, що мені 30, а якби я була старша, то я, мабуть, і не витримала би такого режиму. Дуже важко справлятися з хотілками дітей. Всім все потрібно і водночас потрібно. І якщо ти не задовольняєш чиїсь бажання, то починаються <laughs> сльози і крик, яких я не хочу чути, зайвих. І, відповідно, я намагаюся встигнути до цих сліз і крику. І я сьогодні <laughs> так втомилася, що зараз просто своїм сестрам записувала відео, що навіть говорити важко. Тому ті мами, ті сім'ї, у яких діти з невеличкою різницею підряд, це для мене, дійсно дуже-дуже сильні сім'ї. І характери у цих людей, мабуть, такі <laughs> сталево-металеві. Мабуть, я би хотіла виразити своє захоплення такими людьми. Знаю, що це дуже-дуже нелегко. І ще у нас зараз немає нянь, але я задумуюсь про це. Це не соромно, це нормально, це правильно для того, щоб не видихатися і не втрачати свій ресурс, і не перетворюватися в узурпатора, на мою думку. Бо я коли сильно втомлююсь, коли я виснажуюсь уже просто на нуль, і особливо коли виходжу в мінус, як то кажуть, по нервам, то в мене починаються зриви нервові. Тому ми, можливо, в майбутньому, можливо, це не точно, але, можливо, будемо задумуватися над нянею. Старший піде в школу, дай Бог. Молодша дочка, плануємо, що піде в садок, але як воно буде, годі загадувати. Ось, і якщо ні, якщо там щось піде не так, то, можливо, няньку. Я дуже сильно втомлююсь, в мене дуже <laughs> активні діти, дуже активні. Нас реально знають всі у під'їзді. Коли ми виходимо, нас чути всім, нас чути всім сусідам. Хоч вони, звичайно, і говорять, що <laughs> начебто не чути, але я точно знаю, що чути. Ось, і я розумію, що такий шалений темп витримає не кожна людина. Коли ми приїжджаємо до наших батьків, а батьки мого чоловіка уже в такому солідному віці, мамі 75, батькові 76, то вони витримують не дуже довго. Скажімо так, декілька годин.
І я бачу, як у них теж пар іде з вух. Тому я своїх дітей знаю і розумію, що важко з нами. Ми дуже активні, ми дуже голосні, гучні, і для таких, як ми, потрібні додаткові сили. Тому <laughs> я це задоволення залишаю, звичайно, нам з чоловіком, щоб не виснажувати інших людей. Це я зараз помила голову і вже буду вкладатися. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. І попри все, все рівно діти — це дуже класно. Тому що ніхто мене не назве королевою, окрім як <laughs> діти. Це старший син приходить і каже: мама, ти як королева. А я дивлюсь на себе, я така виснажена, я така вже сива, я вже така втомлена, в мене вже синяки просто чорного кольору, а він все рівно мене називає: ти моя королева, ти красунечка. Це ж так приємно, це ж так сильно додає впевненості в тому, що тебе люблять безумовною любов'ю, сил додає все рівно вставати і слухати ті сльози, крики, і бути мамою при цьому. Так, звичайно, зриватися, але батьківство — це такий, знаєте, ресурс, який сам постійно оновлюється, мабуть, так, наповнюється. Туди не потрібно нічого вкладати, воно якби <laughs> самостійно там з'являється ця енергія, сила. А я, як мама, лише черпаю звідти. Тому народжуйте дітей. Багато. Українців має бути багато. Якщо ви, до речі, не знаєте, то проблема з народжуваністю – це дуже-дуже велика проблема в найближчому майбутньому може бути. І якщо сім'я українська не буде народжувати щонайменше, ніж 2 дитини, то українська нація зникне. Це такі, на жаль, дуже-дуже негативні перспективи на найближче майбутнє повоєнне. Ось. Тому ми вже троє маємо. <laughs> Я вже місію свою материнську, напевно, виконала. Ось, і заохочую вас. Бажаю усім спокійних і мирних днів, ночей. Усього найкращого. Зустрінемось найближчим часом у нових відео.